Уникання симптомів при тривожному розладі або неврозі, на жаль, залишає вас в цьому тривожному розладі і неврозі. Тому що якщо ви не йдете в цей страх і не відчуваєте, як змінюється ваша реакція на цей страх, то далі діла не буде. Тобто ви працюєте з собою, працюєте з думками, намагаєтесь про це все начебто не думати, переключитися і так далі. Але якщо ви не будете йти туди, де страшно, ви не зрозумієте, чи змінюється ваша реакція, чи вона вже не така сильна, чи вона вже не така довга, чи вона вже взагалі там через раз. Розумієте? І уникання – це взагалі саме погане, що ви можете зробити, тому що ви залишаєтесь в своїй клітці, коли уникаєте всіх цих симптомів і боїтеся кудись там вийти, бо там вам було погано. Тому беріть себе до рук і йдіть в свої страхи. Якщо не можете, то спочатку працюйте з психікою, з підсвідомістю, прибирайте ці страхи, симптоми і реакцію на них. Коли вам буде ставати легше, ви вже можете піти в світ, умовно кажучи, і перевірити свою реакцію. І таким чином кожного разу ви будете допрацьовувати, допрацьовувати свої реакції на той чи інший ваш тригер. Пишіть в особисті повідомлення.